Я сьогодні pick me, ребят. Приймайте мене такою, яка я є. Всім пока. Знаєте, що моєю помилкою сьогодні було? Не вдіти шапку, окей? Як депутат сказала щас. Г. Oh my God, рівень першого класу, що? Hi guys! З вами CHESSOFFI. Сьогодні у нас з вами влог. Сьогодні у нас середа. У мене сьогодні по планам школа, репетиція з вертепу, і мені треба з'їздити в торговий центр і докупити деякі матеріали для мого майбутнього костюму для вертепу. So, зараз 10:45, мені треба швиденько нафарбуватися, і я буду спішити біжати до школи. Після школи я поїду в торговий центр, і о 17:30 у нас сьогодні репетиція вертепу нашого вуличного. Ще не знаю, чи будемо в школі робити сьогодні репетицію, але я сподіваюся, що все ж таки ми її зробимо. Ну що, я побігла малюватись, поїхали проводити цей день разом зі мною. У нас була тривога. Поки була тривога, я трошки помила корні свої, бо вони були дуже жирні, а я щось зранку навіть не задумалась про те, що мені треба помити голову. Зараз я виходжу, ми трошечки запізнимось на другий урок з подружкою. Потім у нас буде алгебра, зараз інформатика, потім алгебра, і останнім уроком у нас заміна. І на цій заміні я сподіваюся, що ми зможемо порепетувати наш шкільний вертеп. Але ми ще побачимо. Я за ранок змінила 100 тисяч образів, мені жоден з них не сподобався. Як висновок, я йду просто в рубашці рожевій, з червоними губами і pick me паличкою. Окей? Я сьогодні pick me, ребят. Приймайте мене такою, яка я є. Всім пока. У нас насправді на вулиці досить холодно, і я сьогодні не вділа шапку, і мені насправді прохолодно, і я б така, щоб її вдіти. Але я вже трошечки запізнююсь, і плюсом я вже вийшла, тому не буду за нею повертатись. Але, знаєте, що моєю помилкою сьогодні було? Не вдіти шапку, окей? Мені треба поїхати в Монпасьє, щоб купити фурнітуру для прикраси і, можливо, бісер ще. Але на рахунок бісеру я, нарешті, не впевнена, чи він буде там потрібен, чи ні. І окрім фурнітури, я ще хотіла б купити невеличкий подаруночок. Подаруночок <laughs> моїй подружці, яка буде робити мені цю прикрасу, бо я вже не встигну зробити таку прикрасу, бо Зараз більшість мого часу вільного йде на те, щоб змонтувати, не змонтувати. Треба було б, аби змонтувати. А насправді мій час зараз йде на те, щоб доробити павука різдвяного. Це така дуже гарна українська прикраса до Різдва, але вона у мене не з соломи, як мала б бути, а з бумаги. Я просто накрутила, спочатку покрасила бумагу, потім накрутила з них трубочки, нарізала на шматочечки, які мені потрібно розміром, і накрутила трубочки, і з них роблю тепер того павука. Я ще не знаю, мені поки що не дуже подобається, як це виглядає, але я розумію, що з соломи воно буде приблизно так само виглядати, тільки іншого кольору, більш такого бежевого якогось ось такого, да? А у мене воно більш помаранчеве, жовте. От, ну, ще побачимо, як воно вийде. Мені там зовсім трошки вже залишилось. Я думаю, що, можливо, на місця стику оцих всіх паличок, да, трубочок таких, я просто наклею туди якісь помпончики, щоб це не виглядало настільки броско, да, щоб воно так не бросалося в очі. Але все одно подивимося, бо мені поки що не дуже насправді подобається, як це виглядає. Хоча сама ідея дуже класна. Можливо, я все ж таки докуплю собі солому або знайду десь по сусідам, по хатах і зроблю саме з соломи. Подивимося, може це такий буде у мене тестовий варіантик. Плюс мені ще треба відмонтувати одну частину з проєкту, який ми готуємо до 31 грудня з моїми дівчатами. От, і плюс вечором ще репетиція. Я не впевнена, що я сьогодні почну монтувати, бо ми намагаємось перейти на нову програмку, на DaVinci Resolve. І вона є досить важкою для мене особисто, бо я з комп'ютерами не дружу взагалі просто, абсолютно. Це для мене якийсь інший світ, і я взагалі не технарь. Тобто я можу вам придумати просто з пальця висосати таку творчу якусь ідею просто. Але коли справа торкається якихось комп'ютерів, програм, звуку, камер, це для мене все дуже і дуже незрозумілі речі. Я вже мільйон разів намагалася розібратися в налаштуваннях камери, як її можна було б гарно, прикольно налаштувати. Але мої знання, насправді, вони зупиняються на айфоні. Ось в ньому я можу розібратися. Ну і там в якихось базових, просто найбазовіших, там ISO і все тому подібне, налаштуваннях камер, тому техніка — це взагалі не моє. А техніку можу тільки обирати, хотіти і купляти. До речі, у мене зазвичай гроші враховуються саме в техніці. Тобто я розумію, там, наприклад, мені пропонують якусь зарплатню. Я одразу враховую, скільки мені треба пропрацювати, щоб купити там iPhone. Або щоб купити там якусь круту класну камеру, яку я собі хочу. От, і так от зазвичай у мене у всьому відбувається, що я будь-які гроші враховую саме в техніку, і мені зазвичай дуже смішно з цього. І так само я накопичую гроші, я там розраховую, скільки мені треба пропрацювати, або скільки мені потрібно відкладати в місяць або в тиждень, щоб відкласти на ту або іншу техніку, наприклад.
О, тому да, це такий у мене заскок <laughs> блогерський, так сказати. Я буквально нещодавно обговорювала з мамою, яку я наступну собі камеру хочу, бо все ж таки має бути якісь і матеріальні цілі для того, щоб рухатись вперед завжди. От, тому я прям задумалась, бо насправді до цього я не думала про те, яку я хочу додатково собі ще камеру, бо мені тих, що в мене є, у мене дві камери. Це Sony ZV-1 для стабільних відео, зазвичай я її використовую там для Get Ready With Me, для інтерв'юшок також вона у нас там приймає участь. От, і друга це Osmo Pocket 3. Я на неї знімаю не так давно, от зараз, наприклад, влог я знімаю. От, і я не думала про те, що я хочу собі ще одну якусь камеру в найближчому часі, бо мені цих з головою. От, бо Osmo Pocket 3 я собі дуже хотіла, і я її дуже люблю, бо я купила собі тоді одразу на день народження, мені надарували, і окрім того, що надарували, я ще відкладала досить довго. От, і <laughs> коли купила цю камеру, я насправді досить сильно злякалася, тому що вона досить важка в управлінні її і користуванні, але тим не менш мені дуже вона зараз подобається, мені подобається, як вона знімає, мені подобається, як я нею можу користуватися, які в неї є плюшки, яких нема там у айфона або у Соньки. От, і я прям задоволена цією покупкою, вона у мене зламалася через деякий час після того, як я її купила. Це десь через місяці 5, напевно, можливо, 4. І я тоді дуже злякалася, але через те, що я одразу купила собі гарантію, до речі, я планую її подовжувати, ми змогли віддати її на ремонт, і мені видали повністю нову камеру через 2 місяці, тому що поломка не вирішувальна була, і її просто не можна було полагодити, тому мені видали повністю новий набір. Я цьому максимально задоволена, безумовно. Але ті 2 місяці, що я була без камери, мені було дуже сумно, я по ній дуже сумувала. От, по влогам своїм, от, тому да. Я рада, що у мене є така штучка, штучка-дрючка, от, і що я маю змогу знімати класні влоги. Єдине, що мені залишилося, це вміти себе змусити знімати купу влогів, бо влоги знімати не так легко, як може здатися на початку. Але якщо постаратися, то все може бути. Сьогодні, наприклад, влог я знімаю просто на мотивації, на натхненні. Мені дуже захотілося щось сьогодні познімати. Я зняла один рілс, його треба відмонтувати. І от знімаю ще влог. Сподіваюся, що доведу його до кінця, бо я нещодавно знімала влог з концерту і так його і не домонтувала, навіть не дозняла його. І це моя досить часта проблема, хоча, можливо, він ще вийде, цей влог. Господі, що в мене на голові? Ну, от і все. Я вам трошечки тут набалакала. Поки бігли до школи, я вже майже біля школи, тому поїхали гризти граніт науки. Можешь помахать привет.
А?
Можешь помахать привет.
Привет!
Біда, бідулька.
So, я купила матеріали, які мені потрібні на прикраси, на прикрасу, і додатково ще купила невеличкий подаруночок Вікусіку, щоб вона зробила собі ті сережки, що вона хотіла. От, я біжу, спішу на зупинку, щоб приїхати додому, пообідати нарешті, бо я зранку нічого не їла. А вже як-ніяк 4:30, окей. Тому сподіваюся, що встигну ще поїсти і прибігти на вертеп, тому що вертеп у нас о 17:30, ще сьогодні не дуже багато людей буде, тому я думаю, що ми швиденько справимося насправді. Але побачимо. <laughs> Я все ще в пошуках деяких людей, які мені там потрібні в вертеп. У нас дуже мало хлопців, прям критично мало. От, і я сподіваюся, що ми все ж таки їх знайдемо. <laughs> Бо от сьогодні один хлопчик прийде, він мій однокласник, і, можливо, ще двоє хлопців прийдуть, але це вже не точно. Ань, нормально тебе?
Ну, кучнее только чуть-чуть.
А теперь можно, пожалуйста, Куба?
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Громко, чтобы сделать фортиссимо, должно быть громко. Ух. Да, они знают. Еще раз, пожалуйста. Родився, славімо Його, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ой, радуйся, земле. Тебе туда. Пиши, если вопросы какие-то будут.
Дай мне, пожалуйста. Сонечка, как тебе?
Ну, піде. Ну, їх було дуже мало.
Я вже зі своїм макіяжем потікшим не впевнена, чи я маю вам показувати закулісся всіх моїх творчих ідей, але якщо я вам зараз це покажу, ви всі впадете, ребят, так що лучше присядьте, хорошо? На огляді у нас з вами сьогодні мій максимально брудний стіл, все, що під столом, да, if you know, you know. Тут просто якийсь Армагеддон. І це все тільки заради оцієї штучки. Oh my God, о да, о да. Зараз я вам навіть її підніму, щоб показати, як це виглядає. Це проміжуточний такий трошечки результат. Отак от. Це різдвяний павук, який я повішу над столом у день Різдва, скоріш за все, бо, можливо, за декілька днів побачимо, коли я там повішу. От, але він все ще не дороблений, бо мені не подобаються ось ці стики. І я, можливо, на них приклею ще якісь маленькі помпончики, хоча я не впевнена, бо якщо дивитися трошки здалека, то воно виглядає навіть не так уже і погано. Мені ще залишилося доробити ось тут по 4 штучки, ну, по 2 виходить. Раз, два, три, чотири всього виходить. І все. І ще, можливо, зірку тут зроблю, але я не впевнена, бо тут і так вже досить довга така лінія із цих штучок, так що ще не знаю. От, отак от виглядає мій павук, який я роблю вже третій день. Я сподіваюся, що завтра все ж таки його дороблю, <laughs> зранку бажано, щоб все поприбирати в кімнаті, бо тут просто, ну реально, тут, ребят, купа одягу, якісь книжки валяються, треба поприбирати в книжковій шафі, тут на столі купа якогось бруду. Ну, коротше, треба поприбирати максимально швидко, а щоб поприбирати, треба все ж таки закінчити творчий проект, бо поки ти робиш щось творче, всі творчі люди мене зараз зрозуміють, ти не можеш поприбирати, тому що це все одно завтра буде знову таким же брудним, як і сьогодні ввечері. Тому я вже чекала моменту, коли я його повністю дороблю, щоб нарешті поприбирати і щоб в кімнаті стало чисто, так як я люблю, окей? Мама мені сьогодні зробила подгончик невеличкий, тому у нас зараз з вами буде огляд неочікуваний. По-перше, мама мені замовила, здається, з мейкапу замовила. Я її не просила, вона сама це вирішила це замовити, тому я вважаю, моя мама заслуговує на лайк, ребят. Лайки ставимо внизу обов'язково, окей? Це філер для волосся, для підтримки кольору. <laughs> От, щось я вже на ніч, у мене голова трошечки не працює, тому ви мені вибачте, пробачте, да. Hair Filler Color Protect for Colored Hair. Коротше, щоб колір мого волосся краще тримався, оце така штучка цікавенька. Затестимо, ще не знаю, як вона буде працювати. І мама також мені Боже, у мене тут кішки деруться за дверима. Щось таке коїться, я не знаю, начебто там ретроградний Меркурій вже закінчився, а щось він все ще віддає, якісь, да, залишки залишились, не знаю. Коротше, мама ще подогнала ось таку мені, як це називається, йо-моє, я не пам'ятаю. Умивалка, вот, умивалку для обличчя, мого обличчя, для мого макіяжа, да. Від Ritual я колись нею користувалася, вона мені дуже подобалась. Це пінка саме, не умивалка така, що як мило, а саме пінка. Я взагалі дуже люблю пінки, бо у мене зараз умивалка з вітаміном С від L'Oreal, і вона така як мило більш, і мені вона взагалі не подобається. А от пінки я люблю набагато більше, да? От, і я нею колись користувалася, я не пам'ятаю навіть, чого ми її змінили, але після неї я користувалася Сейн з пшеницею, чи з чим вона там, ця умивалка, пінка також, от. І вона мені також дуже подобається, але вона сильно сушить шкіру, а у мене, коли зима, то у мене дуже сильно обвітрюється в обличчя, і я намагаюся користуватися жирними кремами, ну і не використовувати продукти, які сушать шкіру. Тому ця від Сейн мені не дуже подобалась. А ось ця умивалка з вітаміном С від L'Oreal, то вона мені більше подобалась насправді, вона не так сильно сушила шкіру. Будемо тестити ще цю. Я подивлюся, чи вона мені сподобається, можливо, в майбутніх влогах розповім вам, але найголовніше, щоб ви це не пропустили, тому оформлюємо там знизу підписочку, да? От, і окрім підписочки, ставимо ще колокольчик, щоб знати, коли мої нові відео, коли мої нові влоги будуть доступні для вас. До речі, якщо я вже спохватилась трошечки за тему доглядової косметики, да, я ще купила собі в Хмельницькому, коли була на осінніх канікулах, я собі придбала ось такий крем від No Name, для мене був на той момент бренду. Це отака якась жаба. От. І у мене крем з мультивітамінами всякими, тут супер-пупер різні. Там було ще з огірком, з ромашкою, але щось я тоді трошечки налякалася цих назв і взяла просто базовий мультивітамінний, типу, і він досить плотний сам по собі і досить жирний. І саме такий крем я шукала собі на зиму, бо я ж кажу, у мене дуже обвітрюється обличчя, у мене навіть зараз воно досить гаряче, тому що я була на вулиці ввечері, і навіть якщо немає якогось суперсильного вітру, все одно у мене дуже обвітрюється обличчя, і це взагалі не вайб, ребят, але я, здається, вже знайшла якийсь вихід такий маленький трошечки, да? Тобто я користуюся цими жирними кремами, у мене ще є з колагеном крем, він також класний. От, і ще один якийсь мені дарувала подружка, я не пам'ятаю, там також no name якийсь бренд, не знаю, що це, але він також непоганий той крем. Я сумніваюся, що я буду його повторювати, але ось цю фірму я, можливо, б навіть собі розглядала. Боже, я вся, подивіться, вся в нитках, які я використовувала для павука. Окей. Будемо думати, що так потрібно, і це такий style, да?
So, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Мені, наприклад, цей день дуже сподобався. Окей. Окей. So, мені дуже сподобався цей день. Знову мої кошки деруться, але shut up, окей, мені треба записати кінцівку відео, бо якщо я її не запишу, то відео не буде. <laughs> На цьому все. Я сьогодні переробила купу справ, але найголовніше, що я хотіла сьогодні сказати, це те, що треба насолоджуватись кожним нашим днем. І навіть просто звичайним днем, коли ти робиш просто звичайні, як тобі може здатися на перший погляд, справи, цей день також може бути одним з найщасливіших в твоєму житті, бо ми маємо можливість жити, насолоджуватись тим, що ми маємо. І я бажаю всім вам мати найгарніші та найкрутіші дні для того, щоб ви насолоджувалися тим, що ви маєте. Як депутат сказала щось. I just hate it, okay? Okay? Ну, все ж таки англійський клас, англійський профіль, ребят, ну, можу і похвастатися, да, типа, знаю, що таке I hate it. Oh my God, рівень першого класу, що? <laughs> Коротше, все, ребят, на цьому все. Що вам ще сказати? Я вже сплю на ходу, чесно слово. На цьому ми з вами закінчуємо. Всім дякую за перегляд. З вами була я, Чесофі. Чесофі.
І Чезар.
З вами була Чесофі. Всім <laughs> дякую за перегляд. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео. Зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. З вами була Чесофі. Всім па-па!
Ой. Это ты кому? Влог?
Хто такий цей влог? Він зараз з нами в одній кімнаті.
Я что, динозавр с вами?
Я пікме.
Ты пикми реально. Ты сама подтвердила, что ты пикми.
Да, я пікме. Фу!